Заключним акордом яскравого і успішного сезону Федерації дзюдо Дніпропетровської області, протягом якого вдалося сповна не тільки виконати календарний план заходів, але й гарно та гідно виступити на вітчизняній і міжнародних аренах, стало проведення на татамі малої зали Палацу спорту стадіону “Олімпійські резерви нашого міста” фінального етапу змагань дитячої ліги, які проводилися вперше у форматі стінка на стінку. Турнір цікавий тим, що він формує відчуття колективізму, командного духу. У ході нього зростає відповідальність спортсмена, адже від його індивідуального виступу залежить перемога чи поразка усіх. Сутички звітного зібрали 4 команди дівчат і 13 юнаків, які, окрім Дніпра, представляли також міста регіону – Кам'янське, Новомосковськ, Синельникове і сусідній обласний центр Харків.
Це юнаки і дівчата 2010-2012 років народження. Це одні з їх перші такі старти, де вони фактично показують свій розвиток в даному виді спорту. Для цього віку це досить непогані хлопці і дівчата. Це одні з перших їх таких, для них такі змагання. Команді вони дуже цікаві, дуже емоційні. І я думаю, що їм це запам'ятається. Крім того, у нас є солодкі призи, спонсори потурбувалися, да. І є медалі, кубки, так що я думаю, ці змагання їм запомняться надовго.
Що стосується підсумків турніру дівчат, то перемогу в ньому святкувала збірна «Мікс», складена зі спортсменок Дніпра та Новомосковська. На другому місці дніпровський колектив «Дзюдо-80», замкнули трійку призерів дзюдоїстки Кам'янського. Рекордну кількість команд 5 у змаганнях юнаків до участі заявила шоста спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву Дніпра. Втім, сильнішими серед усіх 13 стали їхні ровесники з Харкова. Услід за ними фінішували хлопці з Кам'янського і Синельниково. За підсумками всіх п'яти етапів дитячої ліги дзюдо організатори визначили також найсильніші команди серед клубів та шкіл. Серед навчальних закладів не мала собі рівних ДЮСШ Дніпропетровської обласної ради. Спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву за номером 6 нашого міста друга, ДЮСШ Кам'янського третя. Серед клубів успіх був на боці дзюдо Дніпро з обласного центру. Другими стали їхні однолітки і земляки з дзюдо 80. Інший спортивний клуб дзюдо Дніпро Синельниково фінішував третім.